Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 березня 2025 року. Подивимось, який буде сьогодні день, чим буде наповнений, як почнеться тиждень. Ну що ж, карта дня для нас вісімка посохів. <laughs> Активно почнеться тиждень. На дні колоди судження, старший аркан судження. Ну що ж, вісімка посохів. Вогонь. Ну, будьте обережні з повітряною тривогою, тому що оце дуже небезпечний вогонь. Швидкий і непередбачуваний. Будьте уважні. Ну що ж, день сьогодні обіцяє бути активний. Найшвидша карта в колоді. Для когось це таке от мотання туди-сюди зі швидкістю, коли ми кудись їздимо, коли ми з'їжджаємо, коли ми переїжджаємо. Для когось це може бути як прогрес, рух в справах. Для когось це може бути як швидке рішення, коли ми швидко реагуємо, швидко приймаємо рішення, відповідаємо швидко. Ну, от все так якось спонтанно, непередбачувано, коли для когось можуть бути раптові зміни, такі незаплановане щось. Ну, і також це таке хвилювання, пов'язане з тими всіма швидкими змінами, з прогресом, з швидкістю і з раптовими змінами. Ну, вже як в кого програється. Але, знаєте, ну, головне, що буде сила, буде енергія для цього всього, тому що вогонь – це дія, це наша сила, це наше бажання, це наш азарт, це наша така от стрімкість, коли хочеться, коли от вперед, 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 вперед. Ну що ж, на дні колоди судження. І от саме ця швидкість пов'язана ось з цим судженням. Це або звістка, яку ви отримали, ви щось почули, вам сказали, вам зателефонували, вам прийшло повідомлення, і це ваша реакція. Ви реагуєте, ви приймаєте рішення, ви приймаєте міри, ви це втілюєте. Ну, це залежить, що ви тут почули. Або це може бути ваше, пов'язане з вашим розумінням, з вашим, тому що судження – це також пробудження, пробудження конкретно кожного нас, коли ми щось для себе зрозуміли, коли ми, от, знаєте, як оновлення, коли в нас є мета, коли в нас є ціль. Бо судження – це кармічні карти, а кармічні карти – це завжди, коли ми отримуємо результат наших попередніх дій. Коли ми намагалися, ми щось робили, втілювали, намагалися, і тепер нам, ну, начебто ми зрозуміли, як цього досягти, або який буде кінцевий результат, що саме робити треба, щоб отримати це. Оце і може бути ось таке, коли міняється, ну, посудження – це от оновлення, пробудження, омолодження, коли наша самооцінка, наша мета. От ми тут щось зрозуміли, а це вже наша дія, наша реакція. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе так швидко реагувати, швидко втілювати, досягати. Ну що нам буде допомагати? Ай, не хоче. Ну, візьмемо ще раз. Що нам буде допомагати? Король посохів. Дорослий чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець, 45+. Можливо, це ви. Ви собі допоможете. Можливо, це такий чоловік. Так, фігурні карти – це завжди люди в нашому житті. Хто він? Людина, яка от якраз вам щось повідомить. Людина, від якої ви почуєте важливу чи потрібну інформацію. Батько, дідусь, керівник на роботі, знайомий. Ну, от хто він вам, ви знаєте, краще підставляйте. Або це ваше от таке, знаєте, впевненість, відчуття лідерства. Хто, як не я? Я беру на себе відповідальність, я мушу, або я можу, я знаю. Це от таке ваше бачення, ваша впертість, ваше розуміння, ваша контроль ситуації, ну, сміливість, так, ваш оптимізм, ваше бажання. Я можу, я знаю, я зроблю.
Ну, такий сьогодні дуже день впевнений, навіть такий рішучий. Якийсь така відчувається рішучість. Я можу, я зможу, я знаю. Так, що нам буде заважати? Заважати буде, от якраз і дорога буде і заважати. Дорога, рух. Рух. От так, що багато справ, що нам потрібно все встигнути. І ті поїздки, таке от мотання туди-сюди будуть заважати. Рух далі. Від'їзд, переїзд для когось, для когось рух далі, для когось рух в справах, для когось, ну, дорога. Цікаво. Чому так? Якщо в нас сьогодні вісімка посохів, це і є рух далі і дорога. Ну, подивимося. Заховаємо, так, заховали. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. В першу чергу, щоб вогонь нам програвся швидкістю, активністю, втіленням, бажанням, азартом, ентузіазмом, впевненістю, відповідальністю, коли ми не боїмося брати на себе відповідальність, приймаємо рішення, для когось пристрастю, тобто вогнем, таким, коли хочу і можу, коли бачу ціль, не бачу перешкод. Незважаючи, ну, сьогодні така погода, що якраз нам ось такий рух буде на користь, тому що інакше в таку погоду хандра, нема настрою, нема бажання щось робити. А так, вісімка посохів, вона нас буде штовхати. Давай, не сиди, давай, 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 піднімайся, давай втілювати, давай робити, та буде цілий час нас підганяти на пару з королем посохів. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Це дуже для мене приємно, це дуже для мене важливо. Ставте вподобайки. Я вас люблю і обіймаю. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, па-па!